Добрий день! Мене звати Юлія Володимирівна. За освітою я вчитель початкових класів та англійської мови. Працюю в сто сьомій школі на посаді вчителя початкових класів та є класним керівником другого, другому Г. Сьогодні я вам хочу розповісти про себе, про своє педагогічне кредо та про методи навчання, які я використовую в своїй роботі. Я займаюся педагогікою протягом п'яти років. Маю своє власне педагогічне кредо – працювати так, щоб учням навчання приносило результати, успіх та задоволення. Тому в своїй роботі використовую різноманітні методи навчання та прийоми. Один з моїх найулюбленіших методів навчання – це практичні завдання та проекти, тому що саме це допомагає учням застосовувати їх знання на практиці і розвиває творче мислення. Тому пропоную до вашого перегляду проект моєї учениці.
Друзі, ось це глобус, модель нашої землі. Ось це Україна. А, а ось це сонечко. Зараз в Україні день. А у Сполучених Штатах Америки ніч. Bye-bye.
На своїх уроках я пробуджу інтерес до навчання учнів через гру. Це допомагає зробити урок, е, більш пізнавальним, захоплюючим та цікавим. Я ціную своїх учнів, тому прагну в кожному з них розвивати творчу та активну особистість. Та вважаю, що навчання повинно бути природнім, а не нав'язливим. Дякую за увагу!